Доброго дня, діти! Пропоную сьогодні вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Сива волосинка».
Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки.
Мамо, у вашій косі три сиві волосинки.
Сказав Михайлик. Мама усміхнулася і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки.
Мамо,
Сказав Михайлик здивовано.
у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?
Від болю, відповіла мати. Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка.
А від чого у вас боліло серце?
Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гілці. Серце заболіло, й волосинка посивіла. Михайлик довго сидів задумлений, мовчазний. Потім підійшов до мами, обняв її і тихо спитав.
Мамо, а коли я на товстій гільці сидітиму, волосинка не посивіє?
Дітки, ви уважно слухали оповідання? А як ви вважаєте, чому посивіла мама? Від болю. Таке буває, коли ви, дітки, хворієте або засмучуєте матусю. А в оповіданні таке трапилося із-за необачної поведінки хлопчика. А скажіть, чи шкода було синові маму? Що ви запам'ятали, коли слухали текст? Він довго думав, потім обійняв маму і спитав.
А якщо хлопчик буде залізати лише на товсті гілки, чи буде мама хвилюватися? Так, дітки, мама завжди хвилюється, коли ви наражаєте себе на небезпеку. Тож не робіть цього і не засмучуйте своїх матусь. Нехай ваші матусі завжди посміхаються. А я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!